Олеже, враховуючи вашу всенародну популярність, зараз багато з українських артистів хочуть заспівати з вами дуетом. Оля Полякова зробила гучну заяву просто зі сцени, що хоче з вами дует. Хто ще стукався у двері?
Можливо, з цього щось може бути.
Хто, наприклад?
Ну, неважливо поки що. Ну а чому? Навіть Оля, а що? Не ярка? Ярка, сильна, сильна, е, роботяща, да. Е, зали збирає, збирає. Е, все є, і реально, і очі красиві, все є. Я не хотів би купляти для дуета в когось пісню чи просити когось, щоб написав, розумієш, коли я пишу їх сам. І я кажу, коли в мене буде час написати, коли вона буде ця пісня, я скажу: о, реально, оце пісня, яку я можу заспівати з Олею. Поки що в мене часу немає взагалі, коли вгору глянути, і Оля про це те знає, і всі остальні знають. Все-таки сто п'ятдесят концертів в рік дають про себе знати.
Ви для себе зауважуєте, що ось ще рік тому дехто з українських артистів кепкували з того приводу, що хто такий Олег Винник, а зараз вони стоять в черзі за дуетом.
Ну, це нормально, і прогрес.
Ви, аби бути улюбленцем всіх жінок українських, години проводите в спортзалі, навіть тренера на гастролі з собою возите. Як виглядає картина Олег Винник у спортивній залі?
Я приходжу з хвостиком спортивному, весь, що це, як він називається? Термінатор. Спочатку, звичайно, пороздавав автографи і займаємось.
А який спорт? Що це? Біг, бодібілдинг?
Бодібілдинг, кросфіт, все, що, все, що є, це й робимо. Ну, звичайно, що ми не беремо вагу велику, я ж не можу її підняти. Мене на сьогоднішній день вісімдесят кілограм, так що я ж триста кілограм не можу жати.
Ще ви славитеся своєю зачіскою, кольором волосся. У який момент почали фарбувати в такий колір яскравий?
Мені взагалі-то було б зручніше з короткою зачіскою, так як я ходжу до, ходжу до зали з хвостиком, і тоді зручніше, почуваю себе вільно. А так, коли в тебе зачіска велика, ця грива, да? Як у, як у лева, як у лева, да.
Треба, треба фарбувати, щоб коріння не було чорне. Ну всі, всі проблеми білявок, всі
Блондин від роду, яке воно буде чорне. Я його просто підкрашу, тому що я вигораю літом. Я взагалі дуже світлий такий sunny boy.